У Тернополі відбулися змагання командної першості Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з боротьби самбо за програмою «Динаміада-дві тисячі двадцять три». За звання найкращих боролися сімнадцять спортсменів з п'яти збірних команд силових структур області. За спортсменів вболівали не тільки колеги, а й рідні та близькі.
Ми з татом робимо розтяж, розтяжки, бігаємо, стрибаємо. Він сильний був, всіх перемагав.
Першість ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів здобув правоохоронець Сергій Бугай, до шістдесяти чотирьох кілограмів – рятувальник Роман Мізюк, до сімдесяти одного кілограма – працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій Юрій Роговський, до сімдесяти дев'яти кілограмів – поліцейський Василь Балацький. У вагових категоріях до вісімдесяти восьми та дев'яноста восьми кілограмів перемогли нацгвардійці Максим Усік та Володимир Чайківський.
Спортсмени показали хороші результати. Вітаємо команду переможець, команду військової частини Національної гвардії України, яка показала найкращі результати і в наполегливій боротьбі здобула перше місце.
Срібло отримала команда управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області, а бронзу виборола команда Головного управління Нацполіції краю.